О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Робітничий Фронт України. Попереджаю, не заходьте на цей канал, не коментуйте там відео, ви тільки піднімете статистику для цього каналу. Я ніколи не прошу глядачів займатися булінгом. Моя ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. Робітничий фронт України – це такий собі канал з подкастами. Здебільшого це і є основний контент. Якщо просто пройтись по обкладинкам каналу, то може скластись якесь двояке враження. З одного боку, автори каналу обговорюють якісь важливі теми в Україні, щось з історії розповідають, а з іншого боку, якісь теми притягнуті за вуха або ж і псошечки. Ну і здавалось би, і все, так? Типу, що тут такого? Ми ж у вільній країні, хіба не можна робити такий контент? Але подивіться, як починаються їхні відео.
Вітаємо всіх поборників нової цивілізації. Ви на каналі Робітничого фронту України. З вами редакція эр эф у, я Віллі Акерман, Іван Маяк і Сава Салтовський. Здоровайтесь.
Всем привет.
Так, вітаємо товаришів, якщо хтось не почув.
Московицько-українська в одному відео. Ну, чесно, я не розумію, як це не може не різати вухо. Але ладно, що мене дійсно здивувало, в описі до відео є ось такі посилання. Заходимо, і що ми бачимо? Запис у гуртки по марксизму, ленінізму через ВКонтактік. Пам'ятаю, у мене в Вінниці були схожі гуртки, але це було десь до двохтисячного року. Ну, знаєте, хтось після розпаду совочка досі думав, що совочок може повернутись. Я ще тоді дивувався, типу, ви що, той в очі, що? Який ще комунізм, марксизм, ленінізм? Але схоже, що такі гуртки залишились, просто вони переїхали в інтернет-простір і поширюються через от такі канали, які на диво мають багато переглядів. Але я вирішив копнути далі і знайшов серед подкастів ось таку колаборацію.
Добрый день, меня зовут Павел Власов, я представляю организацию украинских марксистов Робітничий фронт України. Мы совместно с Российским трудовым фронтом решили записать подкаст, где обсудим, как война повлияла на общество по обе стороны фронта, какие сейчас вообще проблемы есть у левого движения, немного обсудим политические ситуации в наших странах и многие другие вопросы.
Всем привет. Если мне позволено представиться, меня зовут Александр Батов, коммунист, активист Российского трудового фронта. Очень рад, что удастся высказаться на украинскую аудиторию.
Так, вони на повному серйозі зробили колаборацію з москвопітеками. Саме от через такі колаборації українці тягнуть москвопітеків до нас, в інф-, ну, в наш інфопростір. І саме через отакі колаборації українці затягують українців в московицьке болото. Саме через такі колаборації українці поширюють ідею «мише братів», «простой народ не виноват» і таке інше. І саме через такі канали в Україні з'являються усілякі фанати совочка, ждуни, русского міра. І, на мою думку, це все здебільшого працює на молоде покоління, яким, можливо, какаяразніца. Молоде покоління, яке все життя слухало москвопітеків і які досі їх слухають. Так, можливо, не усі заглядають в опис під відео, можливо, більшість просто слухають чи дивляться ті подкасти, але не можна відміняти того факту, що даний канал займається популяризацією ідеї про те, що не усі москвопітеки погані, мовляв, лише ті, хто зараз воюють. Але колективна відповідальність за дії військових та Путлера лежить на всьому народу Московії. Тому тягнути москвопітеків в наш інфопростір зараз, під час війни, ще й запрошувати в марксистські гуртки, це не те, що зашквар, це заявочка на підвал в ес бе у. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на зе ес у чи на волонтерку. Цього разу я розігрую тубус від підривачів, який мені люб'язно передали з добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Будемо збирати на ремонт техніки для ловців шахедів. Умови участі дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Розіграш проведемо вже двадцять дев'ятого березня в прямому ефірі. Чи етері, ну ладно, хай буде ефір. Але це не все, що я буду розігрувати. Побачите. Більше подробиць буде пізніше в спільноті Ютуба. Я вже відправляв хлопцям три прилади нічного бачення, десять тактичних рукавичок і десять мультитулів разом з власноруч спаяними акумуляторами. І на додачу я ще замовив п'ять приладів нічного бачення, які вже приїхали і були відправлені до бригади.
Але, на жаль, цього мало. Тому я відкриваю збір на потреби добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Долучайтесь хто скільки може. Кожна гривня важлива. Навіть дві, дві, три, п'ять, десять. І це може допомогти на Херсонському напрямку. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та навіть крипту. Хоча туди ніхто ніколи нічого не закидував, окрім мене. Вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або хоча б ну, там, посилання на Інстаграм чи номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись, або ці кошти я перекину в банку на потреби бригади. Звіти будуть, як завжди, після закупівлі і після розіграшу лотів. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те ж, де ж, де ж, де ж вони так сильно зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступному відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії реально ніколи не буває забагато.